Тараса.
А біля Валерія.
Во біля Валера, во біля Тараса. Все, всі є, хто хоче слухати. Ну добре, увага, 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 хто грав? Увага, починаємо.
Телебачення.
Починаємо. Давайте так, все, щоб ми компактно все зробили. Питання будете задавати, те, що я не розкажу. Так? Ви знаєте, що цей захід, да, який є, майстер-клас по бочі, проходить в рамках мистецького інклюзивного фестивалю «Файно без рамок» за підтримки Українського культурного фонду. Так? Ми, організація «Добродія діє» із міста Ковеля, нас запросили участь прийняти і плюс зробити майстер-клас по бочі. Тим більше по бочі вас треба обов'язково зробити, тому що на чемпіонатах України і всеукраїнських змаганнях, так, Тернопіль поки не представляв. Але завдячуючи пану Йосифовичу, буде вже представляти.
А як? Будуть люди, будемо представляти.
Чули? Це ті, що з Тернополя, що буде. І все. Давайте вам розкажемо трошки по бочі. Певна категорія людей вже і грала в санаторіях чи десь інші, так? І грали бочу, а певна не грала. То трошки про цей вид спорту. Його відразу придумали для того, щоб в кого поражені руки, для реабілітації рук. А з часом він вже став паралімпійським видом спорту. І цього року на Паралімпіаді, яка відбудеться в Парижі, будуть участь приймати і наші паралімпійці. Це Колінко і жовтий кот Артем, і Коненко, із Наташа Коненко, із Херсонського вона була цього інваспорту, ну, в зв'язку з війною зараз Одеського інваспорту. Все, щоб знали, що розвиток України є, і що Україна представлена на Паралімпіаді. Що ж таке боча? Бочу грають м'ячами, ось такими 13 м'ячів. Шість червоних, шість синіх і один білий джекбол. Джекбол ще зветься мішенню, тому що з нього починається вся ігра. Бочу грають один на один, два на два і три на три. Так? В нюанси самої бочі, да, більше там говорити не будемо, вже крепко входити, вже ті, що будуть бочисти або інтересуються, там вже більше знають. Да? А ми просто сьогодні, да, в підсумках того, що ми зробимо, да, проведемо чемпіонат Тернополя. Започаткуємо з інваспортом чемпіонат Тернополя. Всі, тобто на даний час Тарас, ну, ти ж бочист, боча, та я може потім буду, боча головне. І це є. Тобто на даний час планувалося, у нас планується три команди по три, да, будуть грати, щоб більш задіяти, да, людей. І всі команди, всі ці дев'ять чоловік поки, да, постараємося, щоб все були це, ну, тернопільські, без задіяння Ковеля, да. Всі будуть нагороджені, грамоту отримують з чотирма підписами і медалі.
О, для того я говорю, щоб заінтересувати спортсменів. Зрозуміло, так? Дивіться далі, розказуємо сам процес ігри у бочу. Відразу проведемо майстер-клас для тих, хто не іграв. Хто вже кидав, да, то буде відразу ігру. Зрозуміло, да? А хто не кидав, попробує, що таке за м'яч, як і кидати. Основне, да, кинути білий м'яч за В-лінію. Бачите, оця В-лінія, так? Якщо білий м'яч до В-лінії заходить, або заходить за межі В-лінії, так? За межі корта, то тоді що? Аут зветься і переходить ігра до іншого. Так? Тобто за В-лінію закинути, і той, хто кидає білий м'яч, обов'язково він починає кидати, чи то червоний, чи то синій. Хто кинув білого, той кидає і червоного. Весь час дивитися за суддєю. Так? Якщо суддя показує на ракетку червоний, кидає червоний. Якщо синій, значить синій. Так? І далі виміряти. Як тут будемо міряти? Звичайно, коли в нас змагання проходять на підлозі, так сказати, да? Там можна заїжджати туди-сюди. Але тут у нас проходить змагання на цьому, на брезентові, так? Коли заїжджати на колесах і того потерти по цьому асфальту, да, воно портиться. Тобто вже будете вірити судді або представник від цілої команди прийде, подивиться, що точно м'ячі мають певні очка або м'ячі розставлені подальше. Тобто білий кинули червоний, да, далі кидає синій, а далі кидає чи м'яч знаходиться подальше. На Паралімпіаді є три судді. Один суддя, який стоїть на лінії, дивиться, щоб заскоків не було, що є, що ми не будемо це враховувати. Один суддя зветься на корті, да, на полі, який судить, і один суддя, який перекидає очки. Щоб по суддівству сказати. Судді є така штучка, як ракетка, щоб попоров, і віддалі міряти від цього. Якщо віддалі великі, для цього є рулет. Далі йде. Так, що ще? А ну, кого що ще інтересує, давайте. Я трошки так більш галопом, тому що квадрат.
Що то за квадрати?
Квадрат зветься відновлення, так? Хрест відновлення або квадрат. Да? Зараз квадрат є 35 на 35, наше, як ми тільки починали, рік назад поміняли, 25 на 25. Тобто, якщо рахунок, наприклад, маємо, зіграли все, і 2-2, рівний рахунок, так? Між командами. Тобто і грають таймбрейк. Теж суддя розігрує, хто кидає, і тоді джекбол ставиться на середину. І джекбол ще ставиться тоді на середину, якщо його вибили, тобто джекбол, отут стоїть білий м'яч, да, стукнули, і він вийшов за лінію, його поновлюють на це. Весь час кидають м'ячі, чий м'яч далі.
Від білого. Ще що? Це за лінію тільки білий заходить. Якщо кольоровий тут зупиняється, да, він теж рахується. Тобто білий, якщо білий не перекинув. Це зветься лінія кидка, так? За неї не можна не наступати, нічого не штраф. Кожного, плюс ще розміри не сказав самого корта. Сама довжина корта від кінця до того 12,5 на 6. Так? Кожного є 6 боксів. Бачите? 1, 2, 3. Розмір бокса метр на 2,5. Тобто в кожної людини є обмеження неї території 2,5 на метр. На даний час цієї інформації мені кажеться факт. По штрафу, про те ми сьогодні штрафувати нікого не будемо. Правда, тому що хто вже буде займатися, тоді вже будуть знати певні інші штрафні, що не можна робити. Суддя зараз буде вам підказувати, що можна робити, що не можна робити. Так. Запитуйте ще щось. Ця жіночка хоче запитати, яка активно хоче бути почистою.
Я не знаю, чи я тут прилаштуюся своїми руками.
Прилаштує, ви прилаштуєтеся.
Ні, я не прилаштуюся взагалі конструктором.
Заїдете.
А ви де ви повертаєте?
Все буде нормально, що
Дивіться, в мене є така пропозиція зараз.
Ні, сама
Так? Пропозиція. Давайте ми побачимо, хто є в нас буде Тернопільський грати.
Так,
Дівчина грає, як вас?
ні, так ти перший раз і пограти, давай, сідай.
Ви граєте. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 нас.
Цікава гра. Сідай. Дівчата добре команду.
Дівчата, ви граєте теж вдвох.
Граю,
Так, вона грає.
А ви?
Спочатку
граю.
Ви граєте, так. І в нас один як будь-то лишній. Ви граєте чи граєте? Ні?
Перший раз граю.
Добре, хто грав, да, значить? Добре, то якраз буде 3 на 3. Три команди по 3 буде. Добре? Чи він буде грати? Ну, на сміну буде.
будеш?
Я просто пробуємо так.
Спробуй. Щоб ти самих сильних від Тернополя показала.
Так, ця дівчина кидала м'ячі. Пробувала, так? Кидала м'ячі, дівчина, він кидав м'ячі? Чи пробував м'ячі кидати? А хто його? Хто його? Я. Він кидав м'ячі, пробував. Це хлопець кидав. Ви кидали м'ячі?
Мені тут треба мене.
Хочете пробувати?
Я хочу пересісти на стільчик.
Хочете пробувати? Оця є дівчина. Ця дівчина, чия то дівчина?
Ви хочете на п'яту, так? Я не знаю, на мене.
Ну, жінки, хай підійде, а ця є жіночка. Добре, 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 добре. А ну, трошки цих двох не кидали, хай кидали.
Діма.
Так, він буде кидати. А він кидав вже тут м'ячі кидав.
Тут не кидав, а так взагалі кидав, так.
Хай попробує. Це цікаво.
Але він кидає, дивіться, але він якщо кидав, то він ще має рамку.
Ви можете з цього кидати, а вам неудобно кидати.
Вдома зробили таку.
А він з рамки кидає.
Так, ну ви не маєте. Ну ми он татові зараз писали, я не знаю, може тато щось придумає, привезе.
Ну, допомагає мені діти знайшов
Добре, давай мені. Хай попробує кидати.
Але може, але так хай теж кидає.
Попробує, хай попробує так кидати. Тому що в нас рамки немає, один перекинеться.
Спробуй так.
Весь раз.
Він туди не...
Ми робимо зараз три рівноцінних команди. Тобто сильніших розподілив, да? Вписуємо далі, і щоб не було, що...
Може, ну, попробуємо, а тоді сформуємо.
Попробує, добре. Ти кидав м'ячі вже.
Так, ми сьогодні пробуємо. А потім сформуєте команду.
І потрошку почав цей вивозити.
Як добре.
Він малював такі блокнотики, такі невеличкі замальовки,
Оля, тобі треба тато, бо ти так мало
Ну,
потрошку, потрошку цікавився.
та й можна поставити.
А потім вже коли він став на портрет, він вже міг працювати над як когнітивно.
Тато, хорошо.
Тобто він вже просто мистецтво, Мистецтво насправді моєї
Тобі треба зараз взяти. А ви назад його там? Ні, ні, ви назад не ставте.
Що?
можливо, кількістю людина може
А я
А, будеш, так?
відчувати, що ну, залежить від того, чи є в тебе якісь особливості
Ой, хорошо. То я зараз скажу, щоб на нас рамка привезла. Бо ми тут біля цього.
особисто там як людина зараз може спробувати себе саме в творчості.
Оля, на, візьми, хай вона для хоче, бере, перекине.
А куди вас? Ближче чи туди? Давайте. Давайте.
Ну,
Так,
3 на 3 зараз формуємо команди рівноцінні.
а, ні, так можна, ви не маєте рівно стояти?
Добре, сильніший, хто слабший.
Мистецька діяльність це такого роду як такий арт-терапія. Ми живемо в віці, де людина особливих можливостей вивільняє пристрасті, переживання, тривоги.
А якщо нам зараз тато рамку привезе, можна буде кидати?
Це всім потрібно, це не тільки ветеранам, це всьому нашому суспільству, яке переживає стресі вже з лютого 22-го. Якщо ти дійсно відчуваєш, що це твоє, що ти хочеш цим займатися, то не потрібно боятися ніколи.
Галя, коли будеш писати?
Ну, пишіть, ви вписуйте заяву.
Я
То може ми вийдемо в іншу команду, чекаємо тата.
Хочеш волонтером бути?
Тарас, прізвище. О, ні.
Ну, це тренування.
Як твою вас команда? Коротко. Ну, то твоя команда.
Я
Без бар'єр.
не можу.
Вон на півночі біля Львова.
Я Володимир, тренер великої обласної дитячо-юнацької спортивної школи Молодіжної.
Ну не пробував. Так,
Вже постановку вистава «Смертельний на Поліссі».
за змагання. Пробував. Тут не вода, то хоче було, то тут треба розвивати.
Буде грати. Ні, я не мама. Операції відтік отримав інвалідність другу. У 2014 році я
Ну, а хоче пити.
професійна реабілітація була. Там така я створюється атмосфера для створення сімей. І багато хто там і жениться, і я хотів сказати, вони створюють сім'ї. Ну, в крайньому випадку вони мають право повноцінно зайнятися сексом. І після того я приїхав і відкрив тут Угарчаю.
Там поїти дай.
І ми подивилися до того, що ми займаємося тут спортивним Також проводимо час тут.
Добре.
Тут вистава була ця вистава, як можна сказати.
Пити хочете? Пити будете?
Це весло на Поліссі. Ту виставу ми поставили в Львівському клубі, і потім я вирішив, що могли грати і після Трипіль, після Мириса переміщаю.
Велика людина, він мотивує далі. Він мене мотивує, він саме такий мотиватор хороший.
Я так
Завдяки йому я
ну, різнилося сильно.
подала документи на навчання, стала чоловіком. Тобто, якби не він, напевно, б я би не вчилася.
Так.
Пам'ятаєте, як переживала? Який серце, щоб правильно ходили, щоб всю картину правильно було потрібно. Коли стало до молитви і мама стала батьком.
Зараз буде, я просто вже пробував, це пробував.
Пам'ятаєте той момент?
Пробне є.
А як же, а як же.
А вони побачили, що ви двоє сильно граєте, ні.
А батько того хвилювання
Вас розкидають.
переплутав.
Пам'ятник Шевченку упав якось на Волинь, і нас побудував найвищий
Я ініціатор рекорду найвищого бронзового пам'ятника, який зробили в місті Ковелі, пам'ятника Тарасу Шевченку. Рекорд була ідея моя, так як я знала багато років, що він у нас найвищий пам'ятник. Дізналася вже трішки пізніше, що він у нас ще й бронзовий. І подала на реєстрацію рекорду.
Головне, хто набуває інвалідність, ні в якому випадку не замикатися. Шукайте, хто не може грати в футбол, малюйте. Хто не може малювати, грайте в футбол. Хто не може малювати, співайте. Хто не може співати, в виставах участь приймайте. Не вдасться сьогодні, вдасться завтра.
До білого.
Ви знаєте, оце дається людині випробування, треба це розцінити, оце не кінець, це початок. Мені було 70 років було, як я приїхала на швачку взагалі і
А які мікрофон? А, я поняла. А чого ж ви мені не кажете?
Я тобі кажу.
швачкою стала, і завжди. Ніхто не вірив, що я швачкою стала якомусь інваліду. Ви знаєте, випробування, треба це розцінити, оце не кінець, це
Червоні перемогли. Один червоний.
А в чому перемога, скажіть?
початок. Мені було 70 років було, як я приїхала
Саме ближчий свій м'ячик до
Найближчий м'ячик, який до білого, перемагає.
на швачку вчити. Взагалі і швачкою, завжди.
Треба старатися кинути, щоб цей м'ячик
Ніхто не вірив, що я швачкою стала якомусь інваліду.
Якщо ви дивіться, ви керуєте червоними м'ячами, так? Один ваш найближче, значить, у вас один бал, одне очко. Якщо два або три найближче до білого ваших червоних, у вас, тобто, 3 очка. Тобто намагатися якомога ближче до оцього білого. Свої червоні, якщо ви керуєте червоними, а якщо синіми, навпаки, сині.
І сонця. А ну,
Якщо синіми, тобто ваш м'яч має бути якомога ближче синій до білого.
Хлопець як кидає.
Я його
Та не
я люблю по сходинкам На рівні другого школу, то я зрозуміла, що про нього не хотіла слухати. Ну, я якось там по доріжці пройшла, а далі зрозуміла, що треба областей бар'єр, які дали зрозуміти, що мені треба піти візок, це мене запрошує.
Шановні учасники, ви ще зараз покидаєте, попробуєте, але я хочу вас повідомити про створення команд. Щоб я нікого не пропустив, нікого не обідав.
Видав на все, і як це, і чому це, і чому сама до себе, чому це зі мною сталося.
Перша команда зветься «Безбар'єр». Хоміцький Тарас, руку підняв. Є. Лящук Дмитро,
То я трошки пострадала 2-3 дні, але ж треба, іду в поліклініку, поки чекаю, йду візочком вже їду.
руку підняв. І Рогатько Денис.
А там така красива картинка написана: Всеукраїнський центр реабілітації інвалідів.
Рогачко? А Рогач?
Приймає на реабілітацію всіх, там, незалежно від віку, від діагнозу.
М'який? І Рогачко Денис.
Я телефон записала, подзвонила, вони кажуть, так, добре, збирайте документи, приїдьте.
Тарас запам'ятав своїх. Денис і Дмитро.
І я вже через день була мені кажуть, а ми тут на швачку набираємо групу, може ви будете швачка?
Друга команда зветься «Бас». Мойсюк Альона підняла. Васюк Валерій і Стеценко Людмила.
І я погодилась. І
Стеценко Людмила.
так починається моє навчання.
Є команда.
І я назбирала гроші на квартиру.
Слідуюча команда «Макс». Оксенюк Максим. Максим руку підняв.
Подумала назву «Б'юті», шукати ось це робоче місце.
Команду говорить. Далі Шухарська Наталія і Олійник Ліда. Є. Зрозуміло, є три команди. Зараз кому буде грали і скажуть, команди готові, почнемо грати. Так?
Я на роботу пішла. І я почала шити маски для сну на рейс Київ-Париж.
Відразу буде грати команда «Бас» і «Макс». Добре? Вас розставили?
Це було. Каже, ми набираємо на швачку групу.
Мас і Макс.
У вас є там приїдете, приїду, наступний день. І на 24 лютого у нас екзамен, я відчуваю, як буде йти екзамен, а там
Максим, дитину покидай. М'яча попробуєш в руках м'яча попробуй. Ні, щоб не за цієї не кидав. За тен.
а ми нікому не але не винести нашого мітингу попадали дерева і річка мені і я до голови волонтерського руху Тернопільської області, і нарешті Андрій послав за нами на ранок транспорт, і нас о 3-й годині ночі забрали до волонтерів, нас там чекали.
А ну, стульчика сюди. Максим, будь ласка, попробуєш м'ячі. Завели.
Я зібрала всі
Завели.
Михайлового бібліотеку, проконтролювала. Був ярмарок біля мерії, і там можна було продавати, а гроші здавати на ЗСУ.
Саме синю не кидай.
Я проїжджала до села Український рух.
Далі ближче кидаєш синю.
Бар'єри зовні дуже легко перейти і за них забути.
Зразу кидаєш. Далі кидаєш синій.
А в голові це спілкуватися тільки з тими людьми, які тебе мотивують, підтримують, які кажуть, все в тебе
Тобто противник кинув. Тобто я противник кинув, кинув Макс. Далі кидає, кидає знову.
Ближче до білого. Зараз кидає, бачиш, який далі м'яч? Червоний далі. О, значить, кидаєш на червоний. Червоні далі, знаєш. Ну, кидаєш, туди, не буде ближче. А біло, щоб не приліп. О, вже приліп, значить, кидаєш вже синій. Все зрозуміло. Суддя буде вам допомагати. Все. Ще пробуєте?
Якщо синій ближче до білого, то треба синій викинути, щоб він був ближче до білого.
Все, попробували?
Треба його викинути, щоб він
Починаємо грати.
Той білий вже не рахується, бо рахується ті, що ближче до білого. Той відпадає, той ближче до білого.
Так, сюди, йдемо. До суддя.
Ми не заважаємо?
Бас і Макс. В басі команда Бас. Максим. Є два. Суддя підходить, бере монетку і запитує, як там, лице чи копійка?
А я буду
Чи тризуб? Якщо людина вгадує, вона вибирає м'ячі.
Там сімейний.
Є орел, це орел. Це орел. Тризуб. Тризуб орел.